Усім привіт! Зазвичай ті, хто живе у селі, кожного дня користуються добре всім знайомим велосипедом Україна. Він вірою та правдою служить своїм хазяївам не один десяток років. І ось тепер є можливість легко самостійно переобладнати його в електровелосипед. Достатньо тільки правильно обрати електронабір. І ось його вартість ви дізнаєтесь у кінці відео. З нашого досвіду багатьом з лихвою вистачає найдешевшого та найпростішого електронабора, що буде мати запас ходу до двадцяти п'яти кілометрів. До речі, наборів у нас багато і можемо зробити акумулятор аж до ста кілометрів. Але у цьому комплекті буде самий компактний та недорогий. Це для багатьох дуже важливо. До комплекта буде належати перше. Мотор колесо триста п'ятдесят ват, легеньке, редукторне, фірмове. Ну, якість просто шикарна, воно вже заспецоване у обод двадцять вісім дюймів. Вам необхідно буде тільки зняти своє переднє колесо, переставити ободну ленту, камеру, покришку на обод нашого електроколеса та встановити на своє місце. Чому ми так упевнено кажемо переднє? Це просто, тому що на задньому колесі у вас ножні гальма, а на мотор-колесі їх вже не буде. Тому сміливо встановлюємо саме переднє мотор-колесо і користуємось своїми звичними задніми ножними гальмами. До речі, якщо у вас велосипед з іншим розміром коліс, не Україна, ми без проблем заспецюємо двигун у обод іншого розміру двадцять, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім з половиною і аж до двадцяти дев'яти дюймів. З електроколесом розібрались. Тепер друге. Переходимо до акумулятора. Щоб здолати відстань двадцять-двадцять п'ять кілометрів, достатньо літій-іонної батареї сорок вісім вольт на сім ампер годин. У нас власне виробництво акумуляторів до електровелосипедів, тому батарея буде гарантовано свіжою та якісно зібраною. Гарантію несемо саме ми. Батарея буде розташована у підсидільній сумці разом з контролером. Вона буде виконана у термоусадочній плівці з жорстким каркасом зі стеклотекстоліту, що захищає елементи від ударів. Вага батареї один і чотири десятих кілограма. Якщо ж забажаєте, щоб батарея була у швидкоз'ємному корпусі, що вставляється на рейлінг та фіксується ключем, то доведеться сплатити за набір на дві тисячі гривень більше. Саме тому у найдешевшому наборі ми пропонуємо батарею у термоусадці. Але це ніяк не впливає на якість і дозволяє досить істотно здешевити електронабір. Третє. Тепер про електроконтролер. Він обирається у залежності від потужності двигуна. У даному наборі це буде контролер триста п'ятдесят ват на п'ятнадцять ампер. Звертаємо увагу, що всі роз'єми контролера будуть вже з'єднані, повністю набір протестован, налаштован, навчен під ваше моторколесо та готовий до експлуатації.
Ну і як же без органа керування? Це буде так звана ручка газу. Вона може бути двох типів – клавішна або моторолерного типу. Найбільш затребувана клавішного типу з трьома світлодіодами, що будуть свідчити про ступінь заряду акумулятора. Якщо горять всі три світлодіоди, то батарея повністю заряджена, два приблизно наполовину і один червоний на одну третину, і треба замислитись про зарядку акумулятора. Вибір ручки газу не позначиться на вартості набору. Ну і наостанок, зарядний пристрій. Він має маркування п'ятдесят чотири і шість вольти на три ампери. Це означає, що максимальна напруга, до якої заряджається акумулятор, п'ятдесят чотири і шість вольти, а ток зарядки три ампери. Більший струм зарядки використовувати ми не радимо, що це значно зменшить довговічність батареї, а акумулятор сім ампер годин він буде заряджати трохи більше двох годин. До кожного електронабору обов'язково буде надана інструкція по встановленню та експлуатації на трьох сторінках та гарантійний талон. Якщо у вас є вайбер, ми обов'язково надішлемо вам відео по встановленню мотор-колеса. І ще є окреме побажання від нас – стартуйте плавненько, не давайте одразу ударного навантаження на мотор-колесо, і воно віддячить вас надійною та безаварійною їздою.
Не забудь поставити лайк цьому відео.
Також ми порадимо встановити підсилювач дропаутів, щоб бути повністю упевненим, що тоненькі дропаути, кінцівочки вилки, куди вставляється вісь мотор-колеса, ніколи не підведуть вас і електроколесо не прокрутиться у них. Вартість копійчана, а надійність гарантована. Ось такий набір, найбільш затребуваний, його вартість чотирнадцять тисяч сімсот гривень на сьогоднішній день. Доставка новою поштою в будь-яку точку України безкоштовна, передплата не потрібна. Ми працюємо вже десять років, довіряємо своїм покупцям, і вони ніколи нас не підводили, а ми їх. Якщо ж виникли запитання або потрібна консультація, телефонуйте, ми із задоволенням відповімо усім. А зараз ми прощаємося. До нових відео. З вами Velomoda.
Що це у вас за такий парадний електровелосипед?
Та все просто. Веломода – це якість.